Я зараз стою перед найкращими людьми Переяслава. Я це знаю дуже добре. Взагалі, я, знаєте, журналіст-розслідувач до цього була. Тому насправді знаю я багато. Дуже знаю добре і наших ворогів. Я дуже добре знаю Донецький клан і знаю Януковича. Але, як виявилось, навіть я не могла подумати, наскільки все погано. Попередні роки я писала, робила розслідування, як вони грабують Україну. Це було не просто грабування. Це була якась клептоманія, це було маніакальне підбирання всіх можливих ресурсів. Один з останніх моїх розслідувань було про те, як на одній тільки корупційній операції, тільки на одній було вкрадено два мільярди доларів. На одній операції. Це робив Фірташ разом з Януковичем. На одній операції вкрав два мільярди доларів. Що таке два мільярди доларів? А, щоб це було зрозуміліше, я вам скажу, що це три КАМАЗи сто доларових банкнот. Це два річних бюджети Міністерства охорони здоров'я. Два річних бюджети – це фінансування всіх лікарень, це фінансування всіх медиків, це навіть всі відкати, які корупціонери беруть на закупівлі там ліків чи обладнання. Це все, це два річних бюджети. А ви знаєте, що в нас відбувалося з медициною в останній рік, так називаємо оптимізація, коли позакривали амбулаторії по селах, людей залишили взагалі без медицини, бо не було типу коштів. А тут на одній операції крали. Вони підбирали все, вони забирали чужий бізнес, вони забирали всі наймальовничі куточки України. Ви знаєте, як в Переяславщині забраний весь берег Дніпра. Все забиралося під одну особу насправді. На, під одну особу, під його найближче оточення, але знов-таки оточення оформляло, а воно приїжджало відпочивати. Побудував Курченко, воно приїжджало відпочивати. Побудував Клюєв, воно приїжджало відпочивати. Тобто фактично підбирала одна особа. Все. Тобто забрати всю економічну складову, забрати всі місця, де от, ну, люди наші просто відпочивали, забрати всю політичну владу, всі суди, все, що тільки можливо. І, в принципі, плани в них, навіть економ... це називається насправді економічні репресії. Плани економічних репресій в них були дуже серйозні. Тому це вони тільки почали. Вони, до речі, зруйнували залізницю. Залізниця підійшла у власність Януковича, прийшла насправді. Тому познімалися пасажирські потяги і повинні були знятися всі потяги, взагалі всі пасажирські. Щоб вантажні перевезення працювали добре, приносили дохід Януковичу, бо вантажні перевезення він забрав під себе. Далі в його планах була приватизація вітчизняного добутку газу. Вони дуже велику дорогу пройшли там. Там було вже майже все готово, банкротство державного підприємства, приватизація свердловин. В останній рік, до речі, минулий, масово робили за державний кошт, пробивали свердловини по всій Україні, щоб приватизовувати їх і не робити вже за приватний кошт.
Так само в них стояли плани якнайшвидшої приватизації української землі, тобто це останніх речей, які ще належали народу. До речі, приватизацію землі вони теж готували е, через зв'язок з газом, тому що вони збиралися м, підвищити ціни на газ до ринкових, люди би кинулись за субсидіями, а субсидії не можна отримати, якщо є земельний пай. І під цю ситуацію вони би просто повилучали, позабирали. Люди би просто повіддавали земельні паї по всій країні. Тобто вони дуже серйозно готували ці економічні репресії, економічну базу. І я вам скажу, тільки Майдан їм перешкодив. Тобто ще рік, ще рік, повірте, не було б вже ні нашого газу, не було б вже ні паїв, і, можливо, вже люди б не змогли би вийти. Бо розумієте, чим люди живуть бідніші, злиденніші, чим менше вони готові на акції протесту. Але нинішній Майдан проявив ще одну страшну сторону донецьких, одну страшну рису Януковича. Розумієте, він є садистом, він є маньяком, в прямому розумінні цього слова. Я знаю, що тут стоять найкращі люди, стоять небайдужі, а я про... але я прошу, розкажіть це іншим, розкажіть це байдужим. Розумієте, коли у вас на вулиці з'явився маньяк, у небезпеці всі. Абсолютно всі, ніхто не знає, хто стане наступною жертвою. Нашою країною керує маньяк. Маньяк, який реалізовував свою жагу крові в кримінальних дев'яностих. Якраз кримінальний клан і підняв його спочатку на одну сходинку влади, а зараз на вершину влади. Маньяк, який в часи, в принципі, якогось психічного затища займався масовим розстрілом тварин, в тому вгамовував жагу крові. А тепер він проявився в усій своїй красі. Проявився повністю, тобто його психічна хвороба зараз загострилася. Бо розумієте, маньяки, вони сховають свою сутність. Вони часто мають сім'ї, часто мають дітей, часто живуть звичайним життям, але коли вони проявляються, це говорить про особливе загострення хвороби. Зараз Янукович проявився. Він вбиває людей. Просто вбиває. Снайпери, які стріляють на Грушевського. Загони смерті, які ловлять людей, катують, кидають в лісі замерзати. В київському моргу вчора знайшли двадцять трупів. Більше двадцяти трупів, які повинні були через кілька днів заховати в могилі як неопізнані. А скільки людей пропало на Майдані? Але ми маємо чітку інформацію, чітку факти про Дмитра Булатова, якого катували, про Ігоря Луценка, про Юрія Вербицького, якого катували і вбили тільки тому, що він зі Львова. Розумієте, що найстрашніше? Він не був особистим ворогом Януковича, його вбили через політтехнологію, щоб залякати жителів Львова, щоб вони не приїжджали на Майдан. Повірте, це все наказ Януковича. Повірте, це його особисті накази вбивати людей.
Ніхто би без його наказу цього би не робив. Але я звертаюся до вас, щоб ви звернулися до байдужих. Розумієте, зрозуміло, байдужі зараз ховаються в хатах з краю. Але скажіть їм, розумієте, коли знищать нас, займу- приймуться за них. Бо ця машина, машина, репресивна машина смерті не зупиняється, вона хоче нових життів. Що чекає цих людей? Що чекає цих байдужих? Їх чекає три варіанти. Бо з нами насправді буде все добре. Насправді сміливі завжди мають щастя. Насправді, розумієте, ну, в найгіршому варіанті ми в цій страшній кривавій країні жити не будемо, бо нас просто не буде, нас просто знищать. Але це не найгірший варіант. А що чекає байдужих? Їх чекає, або вони будуть катами. Це найгірше, що може бути в людській долі, бути катом. Їх чекає, що вони будуть жертвами. Але не тими жертвами, що в захист власної гідності, в захист власних дітей вийшли, а невинними жертвами. Знаєте, найгірше буде невинною жертвою насправді. Тобто той, який нікого не зро... нічого не зробив, а якого просто задавили як муху. І третій варіант, їх чекає, що вони будуть просто худобою, скотом. Але чим страшно бути скотом, да, прожити можна. Але вони мають дітей. І нема гарантії, що у цього скоту, у цієї худоби діти не захочуть бути скотом. Їм доведеться ховати тоді власних дітей. Тому це байдужим треба говорити. І треба їм нагадувати, що в тридцять третьому ті байдужі, які не піднялися на захист своєї країни в вісімнадцятому, їли своїх дітей. Це той, це той шлях, який пройшла Україна, і який ми не мусимо пройти насправді. Ми повинні перемагати. Для того дякую вам, що ви піднялися. Але нас повинно бути більше, не повинно бути байдужих. Тому працюйте, розмовляйте з родичами, з друзями, колегами. Нас повинно бути багато. Інакше, що тут казати, ми повинні перемогти. Це наша відповідальність, наш обов'язок перед нашими людьми, перед нашими дітьми. І ми переможемо. З нами Бог і перемога. Слава Україні!